Вітаю, шановне товариство, вітаю та представляю вашій увазі новий проєкт «Хто кого?» від Parimatch. Кожного випуску цього проєкту двоє славетніх гравців Чорноморця будуть змагатись у нефутбольному завданні, яке я їм надам. Що саме сьогодні вони будуть робити, ви дізнаєтесь вже дуже скоро, але спочатку я хочу вас з ними познайомити. Сьогоднішнє парі буде складатися з двох раундів, у кожному з яких буде окреме завдання. Ну що, а ось і хлопці. Вітаю, Володимире, вітаю, Родіоне. Перше завдання буде називатися «Влучний постріл». За нашими правилами, той, хто програє в парі, тот повинен буде виконати побажання чи завдання свого опонента. Володимире, якщо виграєш ти, що повинен буде зробити Родіон?
Родіон зробить 20 віджимань від полу.
Красиво, красиво та від душі. Родіоне, навпаки, якщо виграєш ти, то що буде робити Володимир?
Повинен забити 11-метровий головою.
Вау, а це вже дуже цікаво, отак і розважимось і трохи потренуємось. Але, хлопці, пам'ятайте, що у вас буде два раунди, і якщо хтось з вас програє двічі, той в тому числі виконає і своє завдання. Ну що, ви готові? Ми починаємо. Розпочинає Родіон. Родіон, щасти тобі. Ну таке собі, було близько. Друга спроба ні. Є! І він влучає! І ось воно є перший переможець першого раунду. Їм стає Родіон Плакса, а це означає, що зараз Володимир Салюк виконає його завдання. 3, 2, 1 і... Так, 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 це повинен бути гол, і це гол! Після першого раунду рахунок 1-0 на користь Родіона. І зараз ми зіграємо другий раунд, який, до речі, називається «Гучноголець».
Ну що, Володимире, ти готовий взяти реванш? Ну, потрібно ж відігратись. 3, 2, 1, поїхали! Це неймовірно! Це 20 секунд та 83 десятих, тобто сотих, <laughs> перепрошую, майже 21 секунда. Ох, як довго може кричати гол Володимир Салюк. 3, 2, 1, старт!
Гол!
Він зробив! Він зробив це! Він кричав більше і довше, ніж це зробив Володимир. І це означає, що Родіон Плакса перемагає і у другому раунді нашого парі. Себто для тебе, Володимире, це означає, що ті 20 віджимань, які ти загадав для Родіона, тобі потрібно буде виконати самому. Будь ласка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Так, пацан сказав, пацан віджався. Це було «Хто кого?» від Паріматч за участю Володимира Салюка та Родіона Плакси. До речі, саме Родіона ми вітаємо сьогодні з перемогою 2-0.
Дякую.
Красунчику! Ну а ви, любі друзі, будь ласка, підписуйтесь на нас, тисніть вподобайку, ви знаєте, що робити. Ну і скоро побачимось знову.